Я пізнаю світ, урок сто сімдесятий, тиждень дев'ятнадцятий. Тема «Природні ресурси Полтавської і Харківської областей. Митці Полтавщини і Слобожанщини». На початку уроку заспівайте пісню «Мандрівка Україною».
Східна Україна, Слобожанський край, Харківщина, друзів хлібом зустрічай, соняшників море, ліс, безмежні луки. Завітай до краю праці і науки.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Відкрийте сторінку двадцять дев'ять у підручнику. Установіть відповідність між назвою області та її гербом. Герб Полтавської області. Так, це ж зображення герба під номером три. А герб Харківської області? Правильно, це перший герб. Попрацюйте із таблицею. Прочитайте пари тверджень. Користуючись картами на сторінках сорок два сорок чотири, визначте, яке з двох тверджень є достовірним, та підкресліть його. Перші твердження. Харківська область має більше лісових ресурсів, ніж Полтавська. У Полтавській області більше лісів, ніж у Харківській. Щоб перевірити, яке з цих тверджень буде правильним, відкрийте сторінку сорок два. Розгляньте карту «Лісистість України». Знайдіть Полтавську та Харківську області. Визначіть, у якій області найбільша кількість лісів. Так, це Харківська область, адже у Харківській області територія Харківської області зафарбована темнішим кольором, ніж територія Полтавської області. Тобто, яке твердження буде правильним? Так, твердження Харківська область має більше лісових ресурсів, ніж Полтавська, є правильним, тому підкресліть це твердження.
Прочитайте наступну пару тверджень. Харківська область забезпечена водними ресурсами краще за Полтавську. Чи Полтавська область має більше водних ресурсів, ніж Харківська? Перевірте правильність цих двох тверджень. Сторінка сорок два, уже карта «Водні ресурси України». Визначте, яка область, Полтавська чи Харківська, найбільш краще забезпечена водними ресурсами. Так, це Полтавська область, бачимо, територія Полтавської області більш темнішим кольором зафарбована, ніж територія Харківської області. Отже, яке твердження підійде? Так, твердження Полтавська область має більше водних ресурсів, ніж Харківська, є правильним, тому підкресліть. Прочитайте третю пару тверджень. І в Харківській, і в Полтавській областях поширені чорноземи. У Харківській області поширені чорноземи, а в Полтавській – сірі лісові ґрунти. Отже, які ґрунти потрібно знайти? Чорноземи і сірі лісові. Сторіночка сорок три. І подивіться, яким кольором позначаються сірі лісові ґрунти. Так, і цифрою два. Чорноземи в нас – це опідзолені та типові під номером три, звичайні під номером чотири, південний під номером п'ять і чорноземи і дернові, карбонатні та щебеноваті під номером шість. Отже, Полтавська область, Харківська область. Так, бачимо номер два у нас лише на території Харківської області, і то маленька частиночка, а в основному дивимося номер три, номер чотири. Полтавська область. Також бачимо в основному номер три, але є ще трішки і інших ґрунтів. Тобто під номером три у нас, під номером чотири це чорнозем. Яке тоді твердження буде правильним? Так, твердження і в Харківській, і в Полтавській областях поширені чорноземи буде правильним, адже в Полтавській області немає сірих лісових ґрунтів. І четверта пара тверджень. У Харківській і Полтавській областях є родовище природного газу, чи Полтавська область багата на поклади природного газу, а Харківська – залізних руд. Сторіночка сорок чотири у підручнику. Розгляньте карту корисних копалин України та спробуйте визначити правильність тверджень. Полтавська область. Так, тут найбільше в нас природного газу, але бачимо, ще є і родовище нафти. Харківська область. Також найбільша кількість родовищ природного газу. Отже, робимо висновок про те, що перше твердження у Харківській і Полтавській областях є родовище природного газу є правильним, тому підкресліть його.
Перегорніть сторінку. Визначте спільне для Харківської і Полтавської областей, зафарбувавши відповідні рамочки. Рівнинний рельєф, природний газ, гірський рельєф, Сіверський Донець, Григорій Сковорода, Придніпровська низовина, Дніпро, Крейдяні гори, Слобідська Україна. Що спільне для Харківської і Полтавської областей? Так, спільним є рівнинний рельєф, природний газ, Григорій Сковорода та Придніпровська низовина. А як Григорій Сковорода пов'язаний з Полтавською і Харківською областями? Чудово! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Бубу. Увага! Раунд номер один.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь вісім. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь тридцять п'ять. Та раунд номер три. Увага!
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь тисяча. Дізнайтеся про Василя Омеляненка. Прочитайте пізнавальний текст на сторінці тридцять у підручнику.
Василь Омеляненко, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять перший роки, видатний гончар України з Полтавщини. Перший глиняний виріб «Свистунець» зліпив у дев'ять років. Гончарській справі присвятив більше вісімдесяти років життя. Брав участь у понад шістдесяти виставках. Його роботи зберігають у музеях і особистих колекціях у всьому світі – у Польщі, Канаді, Великій Британії, Норвегії, Японії. Лев при двох головах – унікальна скульптура майстра, створена не частинами, а цілком.
Хто такий Василь Омеляненко? Дізнайтеся більше про видатного гончара України з Полтавщини. Перегляньте відеофрагмент.
То жили на квартирі і побачив у сусіда гончара, на столі стояла ігрушка, півники. Я ото сказав матері, хай щоб глини принесла. Так вона достала глини, і почали ми із братом ліпити свистуну. Поганенькі такі петушки получалися, такі строкаті, невигляджені. Поналіплювали цих петушків тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. А нам радості не було кінця, що зробили. Ну, почали далі робити, наловчилися їх дуже хороші робити. Продовжували цю справу. Талант, який мені достався, перетворив на глину. Участвував, то це ж Болгарія, Німеччина, Югославія, там, Норвегія, Англія, і в Китаї є.
І в Ізраїлі, і в Америці. Двічі на виставці був у Сполучених Штатах, у Чикаго і в Сан-Франциско. Для мене це як живе существо. От кусок глини лежить, і я можу зробити, як народиться новий вироб. І проколоти, він свистітиме, тільки що не балакає.
Перегляньте відеофрагмент про сучасну українську художницю, дизайнерку Олесю Вакуленко з Харкова.
Творчість. З посмішкою дівчина говорить, ще на небесах просила лелеку принести її саме в сім'ю художників. Так і вийшло.
Я четвертий художник в родині, в мене батьки-художники, бабуся народний художник України, учениця і послідовниця славнозвісної Катерини Білокур.
Завдяки дрібним деталям персонажі української народної міфології на полотні починають грати новими фарбами. Декорування одягу починалося з футболок. Пізніше дівчині захотілося створити щось незвичайне і практичне. Так у харків'янки з'явилася ідея розписувати лляні сукні. Іноді за роботою доводиться проводити по вісімнадцять годин в день. Однак навіть втома не позбавляє її натхнення. Каже, і працює, і відпочиває одночасно. Підбір фарб і орнаменту, вимальовування кожного елементу – в усе майстриня вкладає душу.
Ідея антистрес розмальовок для світу не нова. Вже близько п'яти років дорослі всієї планети згадують дитинство та, озброївшись олівцями, розфарбовують. Проте в Україні такий вид мистецтва з'явився лише нещодавно. Олеся Вакуленко та її книга розмальовок «Я люблю Україну» – піонери у цьому напрямку.
Вона унікальною є в тому, що, по-перше, її малювала українська художниця, ну, я, власне, а по-друге, в тому, що це саме українська розмальовка за мотивами українського народного мистецтва, яка, ну, власне, через це вона може використовуватися не лише за своїм прямим призначенням, але й бути сувеніром з України, бути таким, ну, гідним презентаційним продуктом.
вісімдесят сторінок за мотивами народного розпису та вишивки – творча інтерпретація автора. Аби створити унікальні малюнки, майстриня витрачає по кілька годин на одну сторінку.
Що цікавого ви дізналися про Олесю Вакуленко?
Народжена в родині художників, Олеся Вакуленко малює з дитинства. Вона художниця в третьому поколінні. Батьки – художники. Бабуся – народна художниця України, учениця й послідовниця славнозвісної Катерини Білокур. Свої перші роботи Олеся показала світові ще в шість років. У підлітковому віці ілюструвала дитячу книжку. Пізніше юна художниця вирішила – живопис стане її професією. У дві тисячі п'ятнадцятому році дівчина випустила низку етнічних розмальовок, а дві тисячі сімнадцятого року презентувала колекцію одягу «Дерево життя». Лляні сукні в національному стилі було виставлено й за кордоном – у Сербії, Польщі й Німеччині. А на етнічному марафоні моди в Астані художниця посіла перше місце. Що зі згаданого в тексті вас зацікавило найбільше? А чи знайшли Олеся Вакуленко і Василь Омеляненко споріднену працю? Розгляньте репродукції картин Олесі Вакуленко на сторінці сорок один. Спробуйте намалювати дивовижні рослини, наслідуючи техніку майстрині. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!